Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі затримали 51-річного чоловіка, який викрав та бив жінку. 24 листопада запоріжець викрав 48-річну жінку біля супермаркету. 5 днів він знущався з нею у своїй квартирі, аж поки його не викрили поліцейські. Потерпіла у лікарні. Фігурант, раніше судимий за такий же злочин, під вартою. Йому загрожує до 5 років за ґратами. Вищий антикорупційний суд передав активи та майно екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва державі. Мова про будівлі та споруди у Запорізькій області та 100% частки в статутному капіталі ТОВ «Іннова». Рішення можуть оскаржити протягом 5 днів. Невідомі зламали телеграм-канал Бердянської міської військової адміністрації. Там з'явилось фейкове повідомлення щодо кадрових чисток та перестановок. Кіберполіція шукає причетних до зламу. Поки ж адміністрація Бердянська публікуватиме інформацію на Фейсбук-сторінці. Вже 60 світлофорів у Запоріжжі мають джерела безперебійного живлення, тож вони мають працювати під час відключень світла. Наступного року у місті планують встановити ще півсотні безперебійників на світлофорах та стільки ж автономних світильників на пішохідних переходах. Понад 21 тисячу звернень у листопаді зареєстрував Запорізький контакт-центр 15-80. Найчастіше, майже 8 тисяч разів, містяни звертались щодо проблем з інженерними мережами. Близько 3 тисяч разів жалілися на несвоєчасний запуск опалення та майже 1,5 тисячі разів зверталися у надзвичайних ситуаціях. У Токмаку згоріла заправка. Бійці 65-ї окремої механізованої бригади запустили FPV-дрон, який влучив по АЗС, де росіяни заправляли військову техніку. Вибухнуло декілька резервуарів з бензином та дизпаливом. У незламному хабі Палацу культури «Орбіта» відкрили першу ялинку. Новорічне дерево традиційно прикрасили кульками, які вишили майстрині громадської організації «Запорозькі берегині». Ялинка в укритті стоятиме впродовж усіх новорічних свят. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.